Усім привіт! Сьогодні на уроці поговоримо про розпаковку вашої особистості для створення контенту і як це може впливати на ваш блог. Одразу хочу, щоб ви зрозуміли, що складання візуалу – це не дар, а навик, який можна прокачати. Щоб в цьому переконатись, подивіться на мою стрічку декілька років тому. Бачите, я в цьому розібралась і змогла навчитись, і впевнена, ви також зможете. Вміння гарно складати стрічку – це знання плюс практика, ну і в послідовності надивленість. Тож для того, щоб нам навчитись створювати візуал у повсякденності, у нашій рутині, щоб він відображав усі ваші події в житті, які з вами відбуваються, емоції, які ви відчуваєте, та усі ваші цінності, якраз таки існує такий прийом, як розпаковка особистості. Ми не будемо зараз сильно заглиблюватись у тему глибокої розпаковки, а торкнемось лише тих моментів, які дуже допоможуть вам в послідовності створювати візуал і нарешті зрозуміти, що ви можете транслювати в себе в блозі через фото та відео. І так, найважливіші питання, на які потрібно відповісти, щоб визначитись із візуальним стилем. Для початку потрібно добре зрозуміти, хто ви, що ви хочете передати через свій контент, що вас надихає. Подумайте, які кольори, фактури та об'єкти викликають у вас емоції. Що ви любите знімати? Це можуть бути портрети, деталі, пейзажі, міський стиль або щось інше. Ваш стиль має бути відображенням того, що вам подобається і що вас оточує. Які емоції ви хочете викликати у своєї аудиторії? Наприклад, спокій, енергію, радість або, навпаки, меланхолію. Перегляньте профілі в Instagram, в Pinterest або на інших платформах, щоб знайти візуальні референси, які вам подобаються. Але не копіюйте їх, спробуйте зрозуміти, що саме приваблює вас у тих чи інших роботах. Які кольорові рішення привертають вашу увагу, як кадри побудовані композиційно, який стиль обробки здається вам найближчим. Важливо не боятися пробувати і нові речі. Спробуйте різні фільтри чи кольорову корекцію. Це може звучати банально, але ви дійсно зрозумієте, яка обробка вам до душі тільки тоді, коли спробуєте різні стилі і дійсно попрактикуєтесь із кольоровою корекцією, із бігунком, який ви можете знайти у різних додатках.
Формуйте свої якоря. Коли ви експериментували і знайшли те, що вам найбільш до душі, настав час формувати свої якоря, за якими підписники зможуть вас виділяти та відрізняти від інших користувачів Instagram. Якоря – це конструкція для утримання корабля, так? А ось в Інстаграмі якоря – це конструкція для утримання підписників. Якор – це в першу чергу психологічна конструкція, і якоріння використовується як в побудові особистого бренду, так і в маркетингу, в продажах і в інших областях. Що ж це таке? Це така певна асоціація, яка виникає у людини на рівні підсвідомості, і фішка блогінгу в тому, що ви самі створюєте ці якоря. Які вони бувають? Перші і найпростіші – це ті, які пов'язані зі стилем в одежі. Цікавий колір волосся чи стрижка, яка асоціюється з вами. Можливо, ви завжди носите стильні окуляри або окуляри для зору. Це все ваші якоря. Але якоря – це не обов'язково щось дуже глобальне. Це також можуть бути каблучки, прикраси, прості речі, які напряму можуть асоціюватися з вами, так як ви транслюєте їх у своєму блозі. Наступний вид якоря – це, звичайно, колір. Колір у візуалі, колір в оформленні сторіс, колір помади або колір шрифту, який ви собі обрали. Я ось, наприклад, заголовки або деякі важливі слова у тексті оформлення сторіс виділяю жовтим кольором. Колір не тільки в оформленні, але також в одязі. Наприклад, в мене як у візуалі, так і в одязі багато світлого, бежевого, коричневого, сірого, чорного, взагалі базових кольорів, з якими, можливо, я асоціююсь у своєї аудиторії. Також якорем можуть бути якісь ваші рутинні заняття, наприклад, кожного ранку ви гуляєте зі своїм улюбленцем, або кава в кав'ярні, або кава вдома. Можливо, ви знімаєте свою б'юті-рутину і так далі. Предмети також можуть виступати якорем. Подумайте, чим ви користуєтесь щоденно і з чим ви можете асоціюватись у своєї аудиторії. У когось це можуть бути ці модні навушники від Apple, якась біжутерія, маски для обличчя і так далі. Я хочу, щоб ви зрозуміли одну просту річ. Якоря є у всіх, але ваші читачі їх помітять тільки в тому випадку, якщо ви будете навмисно їх транслювати у себе в блозі.
У підсумку хотіла б сказати вам, що, відповівши на питання, які я прикріплю нижче, вдумливо і детально, у вас вже утвориться загальна картинка того, через що ви можете проявлятись. Виходьте завжди через свої ресурси та можливості у створенні контенту, і тоді вам вдасться творити гармонійний та надихаючий контент. Усім дякую за увагу! Побачимось на наступному уроці, де ми поговоримо про колір у візуалі детальніше та розберемось з цим питанням. До зустрічі!